Куртки PS Extra 10 кг, ціна <clears throat> 3050 гривень. Така класна однотонна курточка. Розміром 38, вона йде з капюшончиком. Наступна йде ось така куртка. Дуже гарно. <clears throat> Далі йде чорна курточка з капюшоном, розмір S. Капюшон тут знімається. І є ще такий пасочок. Можна собі стягувати. Далі йде ось така класна куртка з таким дуже гарним коміром. Ось така. Комір цей чи знімається? Ні, не знімається. Це йде розмір 40. Наступна йде безрукавка з капюшоном. Капюшон тут знімається. Ось така. А розмір 34. Далі йде ось така курточка чорна. Капюшон також не знімається. Вона йде на замочку. Далі йде ось така курточка з таким гарним коміром. Вона на замочку, також тут можна собі ще защіпати на закльопки. Розмір тут L. Далі йде легесенька така спортивна кофта. Далі йде ось така класна чоловіча куртка. Розмір це йде L. Шикарно просто. Тут є дуже багато кишеньок. Також є капюшон, капюшон знімається. Дуже гарний колір. Далі йде чоловіча балонова курточка. Спортивна. Розмір тут я не бачу. Ось така. Капюшон не знімається. Наступна йде ось така жовта. Гарна куртка, також дуже багато є кишеньок. Розміри я тут не бачу. Елька, є розмір Елька. І капюшон тут знімається. Ще залишилось у нас дві ось така класна жіноча куртка.
Кишеньок є багато, розмір 38, вона йде з капюшоном. Також капюшон на липучці, він знімається. І остання моделька, це залишилась у нас ось така М. Ціна 3050 гривень. Вона йде сорт крем Extra.